Національне антикорупційне бюро України працює за принципами прозорості та доброчесності. Забезпечувати їх допомагає Рада громадського контролю при NABU. Це колегіальний орган, що складається з п'ятнадцяти осіб, представників громадських антикорупційних організацій. Рада громадського контролю здійснює нагляд за діяльністю NABU. Вона моніторить виконання планів і завдань, розглядає звіти та надає висновки щодо роботи бюро в цілому. Члени Ради входять до складу конкурсних комісій з відбору кандидатів на вакантні посади в NABU. Вони допомагають забезпечувати чесні та прозорі конкурси, а також відбирати гідних фахівців. Рада делегує представників до складу дисциплінарної комісії, що розглядає проступки співробітників. Важлива функція Ради громадського контролю – це покращення взаємодії NABU та суспільства. Р Г К є основним посередником між NABU та громадянами. Вибори до Ради громадського контролю відбудуться в червні шляхом голосування на сайті. Обирай Раду громадського контролю при NABU. Зроби свій внесок у перемогу над корупцією.